Говорять про землю, що земля годувальниця. Земля не тільки може годувати, земля сама потребує нашої опіки. Тому професія агронома почесна і водночас важка. Агроном – фахівець в галузі сільського господарства. Він підбирає культури і сорти, які дають щедрий врожай у його місцевості, визначає терміни посіву і збирання врожаю, вивчає стан ґрунту, підбирає добрива, визначає методи боротьби зі шкідниками та хворобами культурних рослин, організовує роботу трактористів і комбайнерів. Після збирання врожаю агроном повинен його зберегти і підготувати насіння до нового посіву. Агроном повинен знати загальноагрономічні дисципліни, землеробство, агрохімію, меліорацію, основи селекції насінництва, економіку галузі. Отримати професію агронома можна у Вишнянському коледжі Львівського національного аграрного університету. У коледжі студенти вивчають також бджільництво, рослинництво, овочівництво, плодівництво, захист рослин, кормовиробництво, основи агрохімічного аналізу ґрунту, квітникарство і озеленення територій. В навчальному господарстві є теплиці, колекційно-дослідне поле, де вирощують різні види сільськогосподарських культур, плодово-ягідні саджанці. Студенти приймають активну участь і отримують хорошу кваліфікацію. Добре, що в нашому навчальному закладі налагоджується співробітництво із провідними сільськогосподарськими виробниками, де студенти можуть реально отримати знання про сучасну сільськогосподарську техніку, де дійсно не на словах, а у реальних умовах можуть навчитись, як обробляти землю, ресурсоощадних технологій для того, щоб підвищити родючість ґрунту, врожайність сільськогосподарських культур. Агроном повинен володіти аналітичним складом розуму, гарною оперативною і довготривалою пам'яттю, спостережливістю, почуттям відповідальності, фізичною витривалістю. Агрономи на нинішній час затребувані у сільськогосподарських підприємствах, агрохолдингах. При цьому виробники готові запрошувати наших студентів для проходження практики і виплачувати винагороду із подальшим предоставленням постійного місця праці. Практично усіх старанних молодих агрономів у передових господарствах нашої країни, а також Європейського Союзу, очікує гарна перспектива доброї роботи, професійного росту. Будь-який керівник господарства, якщо бачить, що із молодої людини буде толк, обов'язково надасть підтримку. Експерти ринку праці стверджують, що кваліфікований агроном може отримати місце праці, високий заробіток, а це означає можливість професійного розвитку. Агроном – професія на все життя. Професія, ремесло, Уміння робити своїми руками все те, що під силу, дає людині незалежність, а щастя – це можливість займатися тим, що подобається і що по душі.